Вмер за Україну та солдата, життя за нас своє віддав, за рідну матір та свого тата, поліг на рідній стороні. Коли війна ця почалася, пішов, не думаючи, що не повернеться, не маючи ніякого страху. Життя віддав за свого брата, який маленький ще зовсім. Ти не злякався, не сховався, пішов чистою совістю в ці важкі дні. І тебе дівчина не діждалася, сльозами на очах в сінку від труни вона тебе зустрічала. Весь народ провів в останню дорогу. Стелили люди квітами тобі дорогу, опустились низько на коліна, вони перед тобою голову схилили, а мати бідна так ридала. І посивів відразу тато стояв, він голову схилився, плакав, що утратив сина, а братик іще зовсім маленький, ніяк не зрозуміє, що із тобою. Лежить, мовчить, його брат очей не відкриває, і все мовчить. І у матері він все питає, чи його брат спить, а мати йому відповідає: забрав Господь його на небо, щоб мав він там оберігав, і буде він завжди з тобою, у снах приходити тобі. Багато є таких ще героїв, що за Україну полягли, віддали життя своє за рідну батьківщину, за кожного брата і сестру, за кожного українця, які не покинули рідну сторону.